Проблеми у стосунках. Хочете розкладик таро? Зараз зробимо, зараз я свічечки попідпалюю, кадилом помашу, ага, молитовку прочитаю. Ага. Ну що, карточки розклала. Давай, дитино, розповідай, що там у вас сталося. О, ага, бачу, да, бачу, бачу. Божечки, це ж треба таке, слухай, та на вас же ж магічне нароблено щось магічне. Угу. Пороблено і на тебе, і на нього, і на те, щоб ви розлучилися. А якщо не розлучитеся, то щоб на смерть пороблено. Боже, лишенько, яке, як же ж таких страшних людей земля носить. Так, на карточку грошики кинути можна. Я зараз тобі карточку, ага, запишу, ага, да. Але ж, дитина, зрозумій, я тут за один сеанс не впораюсь, тут потрібно 3-4. Ні, краще 5. Да, бо я бачу, що ви дуже добрі люди, і щоб ми все гарнесенько почистили, 5, да, 5 сеансів хай буде, бо я бачу, і в тебе таке серце добре, і хлопець тебе з золотими руками, ага. А тут же ж така чорна відьма страшна працювала, ой, а я ж біла, я ж так не вмію, розумієш? Да, тому ти мені грошики кидай. О, бачу, прийшли, о, як гарно, що прийшла моя ти рибка. Дякую, дякую, побігла я працювати. Ой, лишенько, як же ж таких людей земля носить, божечки ти мої, батюшки ріднесенькі. Угу. Побігла я працювати, побігла працювати. Я тобі через тиждень зателефоную, розповім, бо тут мені після такої важкої роботи мені треба тиждень буде відлежуватися. Да, ну, така, надо ж тобі, як же ж такі люди тільки бувають. Вітаю! І якщо ви колись стикалися з такими ситуаціями, то знаєте, що то не про тарологів. Люди, які люблять брехати, для яких взагалі життя то суцільна брехня, вони є в різних сферах життя, і може завдяки їм наше життя таке різноманітне. Але я вас зараз запрошую позбавити себе від такої різноманітності і навчитися бачити, читати самостійно таро. Що вам це дасть? По-перше, ви будете зчитувати інформацію зі свідомості та підсвідомості дуже легко, дуже зрозуміло для вас, без чужого бачення ваших подій, без чужого, знаєте, такого погляду, без чужих страхів, без чужих там навіювань якихось, невірень, зневірень. І це позбавить вас <laughs> необхідності на лобі набивати зайві гулі. А також це позбавить вас Тих помилок, які ми робимо часто на протязі нашого життя, ви зрозумієте, що саме коїться в ваших стосунках, над чим треба працювати, а що треба залишити. Як ви можете дивитися і зцілювати саме головне екологічним способом усі сфери свого життя. Навіть це може бути про здоров'я. Це класно, це цікаво, це інтересно, без всякої прикладної магії. Але як побачити на таро, є там якась магія чи ні, я вас також навчу. І що з цим робити, також навчу. Але це буде екологічний метод, без того, щоб наробляти ті бумеранги, які нам потім болісно повертаються. Тож запрошую вас, буде точно цікаво.